Я вас вітаю!
Будь-яку.
Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми будемо виготовляти інтер'єрну картину із пластиліну до Дня Святого Валентина.
Дивіться, нам знадобиться дві картонки. Можна взяти побільше картонку для того, щоб зробити ось квадратик. Да? Наприклад, ось у нас буде квадратна робота. Ось ми її з вами, я зроблю саме квадратну. Ось у мене є. А, ні, да. Малюю лінію, так, бажано під лінійку, і відрізаю. Ось це буде моя така картинка на сьогодні. Тобто ось сюди буде і фон, і рамка, і серце. Значить, на рамку залишаємо приблизно по 2 см від краю, тобто ось приблизно ось так. Ось навіть я прочерчу, щоб ви розуміли, про що йде. Ось приблизно на рамку я залишу ось стільки місця. Отже, для того, щоб зробити серце, і я хочу зробити серце, мабуть, з короною, тому я ось беру наступний шматочок папіру і вирізаю серце ось в цих, ось так, щоб ще й була відстань від цих елементів. Отже, моє серце буде насправді не дуже великого розміру. Серце, да, слухаю, вже щось придумала.
Ой, Світлана Валентинівна.
І саме для цього я вам і накидаю такі малюночки, щоб у вас почала працювати ваша творча уява, саме ваша уява, не моя, не якась чужа, не переробити за чужі малюнки, зробити як свої, а саме для того, щоб створити щось своє, унікальне, класне. Добре. Корона в мене, тому саме те, що і треба. Отже, я беру пластилінчик того кольору, якого хочу, щоб в мене було сердечко, і насаджую її на цю роботу.
А яка вообще сьогодні тема уроку? А то я не дуже зрозуміла.
Тема уроку у нас, дивись, тема уроку у нас сьогодні це підготовка до Дня закоханих. Що ми робимо? Ми робимо для нас улюблених, для нас гарних, для нас красивих творчу роботу, яку ми зможемо повісити на стінку, і вона буде нас радувати і нагадувати про те, як сильно ми себе любимо, поважаємо і цінуємо, і хочемо прикрасити своє життя гарними картинами навколо нас. Так, ідеї взагалі можуть бути. Наприклад, серце можна поєднати з якимось тваринкою. Да? Це може бути серце лева, це може бути серце.
Можна зробити серце і внутрі слепити якогось животного, яке ви любите.
Так, або якийсь елемент цього животного, да? Зробити, наприклад, гріву.
Або зробити серце велике і внутрі написати, слепити і ім'я чоловіка, якого ви любите та поважаєте.
Так, або просто ініціали, а можна ім'я, можна просто ініціали, так. Дивіться, серце робимо об'ємними, тому ось тут гладенько все згладжуємо, ось так можна пальчиком, ось так гарненько-гарненько розгладити, щоб все було дуже обережно, акуратно і виглядало естетично. Так, наше завдання, щоб наша робота виглядала класно. Тому ми її намагаємося, краще ми її зробимо.
Я тільки сердечко облепляю.
Зробимо невеликою, але дуже якісно. Давайте спробуємо.
А в мене велике.
Нехай буде велике, у кожного свої побажання до роботи. Це саме те, для чого я хочу, щоб ви, коли приходили на моє заняття, то включали свою творчу уяву. І у кожного з вас своя робота, не моя робота, не якась чужа робота, а саме ваша, коли ви проявляєте свою фантазію, вміння, творчість, креативність і створюєте саме то, що вам подобається. Так, значить, я використаю двосторонній скотч. Да, слухаю.
Мені ці ушки підходять.
Так, що там підходить?
Мені ці ушки підходять.
Дуже підходять.
Шкаф сложила, я про них забыла, потом вспомнила, когда в ящике рылась.
Угу. Так, дуже класно. Це взагалі дуже так творчо. Молодчинка.
Я вже не розумію, що там ще можна намалювати, тому мені здається, я зараз ще якихось зірочок, тут квіточок накаляпаю.
Happy, Happy Valentine.
Ага, зараз. Зараз скину в чат. Можна щось додати?
Так.
Я закінчила.
Що можна додати?
Якісь
Якісь маленькі-маленькі елементи, да?
зірочок.
Анюта, давай. Ух ти, розказуй.
Це таке сердечко з ручками, ножками та обличчям. Вона усміхається. Тут ще завітушки.
Угу, дуже гарно. Як гадаєш, що можна додати?
А тут просто на камеру не видно, але тут завітушки.
Смотрите, що я ще додала.
По черзі, так, чекай. Анюта, ще раз повтори, будь ласка.
На камеру не видно, але тут завітушок багато.
Угу, добре. Давай ми, може, додамо якийсь фон або елементи на фон. Що я маю на увазі? Це може бути навіть бульбашка якась, кружочок, капелька. Ну, тобто щось таке, що трошки додасть насиченості малюночку. Так.
Смотрите, що я ще додала.
Ага, Віра, клас. Дивіться, можна, якщо у вас є бусинки, бісер або якісь блістяшки, теж буде дуже гарно виглядати. Тому подумайте, може ви використаєте якісь підручні елементи, які будуть, ниточки можна використати.
У мене нема.
Взагалі подумайте, що такого класного можна додати в роботу.
У мене піца є.
Угу. Так. Може, ви до фона якісь елементи додасте, щоб було цікаво виглядало, наприклад.
А я що роблю зараз? Ну, мені так більше подобається.
Угу, добре. Я ж просто пропоную, тому ваше завдання обрати саме те, що вам подобається.
Підтримай дане відео лайком, коментарем, підписуйся на канал та приєднуйся до наших Instagram, Telegram, TikTok каналів. Будь разом з нами, приймай участь у конкурсах та слідкуй за ними. Посилання знайдеш під відео.
Поэтому я даже назвали мультпланов.
Угу.
<laughs> Подумала, вот я и подумала, она
Я
Задумалась.
Добре. Так, дивіться, я дуже полюбляю використовувати ось такі матеріали. Ось, знаєте, є коробка, і от з-під коробки, якщо зняти верх, дуже гарно, скидай фоточки у чат.
Подивитись. Добре, дякую, до побачення.
Угу, до побачення. Так. Ось таким чином. Давайте я продовжу. Ось таким чином можна створювати ось такі об'ємні роботи. Ось тут зриваємо верхній слой і отримуємо з вами такий класний гофрований картончик. Це будь-який ось такий картончик, ось такий картончик. Тут теж, якщо зняти верхню частинку, буде гофрована частинка. Дуже гарно можна з ним комбінувати різні роботи, виглядає неймовірно стильно. Так, повернемось до нашої роботи. Я прикріплю у центр.
Я поки фон делаю.
Угу, добре. Прикріпляємо. Дуже полюбляю в роботі, коли робимо аплікації саме.
Ну, я не знаю, як
Угу, зрозуміло. Так, і на серце так само. Угу. Так. Ой, на серце забагато. Добре, так. Опа. І Р, да, Катюш?
Так.
Угу, класно. О, Анастасія, гарно дуже.
Це на честь моєї рибки.
Ага, <laughs> дуже гарно. Класно. Прикрасить. Можеш видавити і отримаєш місце таке, як об'ємне для цього.
Світлана Валентинівна,
Так, слухаю.
дивіться, як думаєте, це треба розфарбовувати чи залишити чорно-білим?
Так, я думаю, ти, якщо хочеш розфарбувати, то можна не повністю як малюночок, да, це зробити, а зробити у вигляді якогось стилізованого малюнку. Що я маю на увазі? Наприклад, можна розмалювати просто тільки вогонь, а все останнє зробити, залишити там, додати тіні, наприклад, або чорного кольору, або зробити полум'я синім.
Смотрите.
Віра, дуже гарна молодчинка. Дуже класно. Дивись, додай якихось елементів маленьких, Віра. Якихось таких, які прикрасять роботу, маленькі, маленькі, зовсім такі, або точечки, або сердечки, щось таке.
Добре.
Тому дивися, Катюша, якщо ти хочеш щось зробити, то ти можеш обрати просто якийсь стиль і зробити в якомусь стилі. Не обов'язково повністю, а зробити акцент, наприклад, на вогні, або на якомусь, або навпаки на навколишньому, там, те, що навколо нього. Да? А ти подумай, може б ти хотіла що там передати. Наприклад, це може бути про яка погода, тобто зігріває серця, тоді акцент зробити на саме вогонь. Можна зробити акцент на погоду, на зиму, наприклад, навколо нього. Далі можна... Так, добре. Так. Я завжди рада вашим роботам подивитися. Ось.
Завжди з задоволенням.
Маленький крик. Щось у нас в цьому році, або не пам'ятаю, або в мене в голові, пішов тренд на великих таких, ну, роботах. Закрили ж вони.
Угу. Он, подивіться на Ганни роботу. Ганна дуже гарно. Дивись, ти можеш щось усерединку додати, якщо захочеш. Розкажи нам. Молодчинка. Так, дивіться, залишилось зробити тільки контур нашої роботи. Для цього бажано використати той пластилін, якого у вас багато, і так, щоб підходило під колір. Було би класно саме червону, але в мене червоного недостатньо, тому, мабуть, використаю такий сірий колір і зроблю велику-велику таку просту, але цікаву рамку. Так, проробимо спочатку повністю по контуру, викладаємо, ось тут прижимаємо, так, прижимаємо, так, добре, ось тут придавлюємо і з'єднуємо. Так, каркас рамочки готовий. Ще можна ось так підрівняти, щоб гарний край був рівненький. Підрівнюємо за допомогою лінійки і прикрашаємо саму рамку. Буде дуже класно, якщо ми зможемо повторити саме елемент корони. І просто виріжу елементи на край. Ось таким чином. Далі ось таким пензличком зробимо ось такі.
Наша інтер'єрна картина майже готова. Надсилай свої роботи. І з вами була я, Бандурська Світлана, і до зустрічі з тобою у наступному відео.